Огляд на пиво від київської броварні 2085. Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні у нас на огляді 6 банок з дуже футуристичним дизайном. Познайомився я з цією броварнею, ну, я не знаю, десь рік тому, може півтора роки тому я познайомився з їх пивом. Особисто я познайомився з хлопцями на пивному фестивалі в Києві, і вони сказали: давай ми тобі надішлемо пиво, але ти зробиш чесний огляд. Тому сьогодні в нас це не реклама, одразу кажу. Тут буде чесна моя думка, чи потрібно купляти, чи не потрібно купляти, чи класне, чи не класне пиво. Все тут буде чесно, без всякого, то що я особисто з ними знайомий. 15 хвилин, але знайомий. 6 різних варіантів. Це в нас бельгійська пшеничка, відбір, сухий ірландський стаут, дві NEIPA, але вони відрізняються, West Coast IPA і також Lime Sour Mexican Lager. Ось прям літня-літня така тема, я думаю. Почнемо ми з чого? Я думаю, почнемо спочатку Lime Sour Mexican Lager, потім у нас буде пшеничка, потім West Coast IPA, дві NEIPA і закінчимо все сухим ірландським стаутом. Пиво сьогодні все у нас міцненьке, від 5% алкоголю, 5, 5,3, 5,5, 5,7, 6, 6,3. Ось такий на сьогодні формат. Тому навіть, мабуть, West Coast IPA у нас буде... Хоча, ну ладно, якось вирішимо. Що, почнемо, мабуть? Почнемо. Так, перше пиво Lime Sour Mexican Lager. Склад одразу читаємо. Що незручно, ось я вже це казав в якомусь огляді, що незручно читати склад, тому що він написаний навкруги банки, і ти просто ось так крутиш банку туди-сюди, туди-сюди. Це дуже незручно. Так, вода, ячмінний солод, хміль, цедра та сік свіжого лайму. І ось я кручу, кручу, кручу. Кукурудзяні пластівці, дріжджі. Вміст спирту 5,3. Так, у цього пива оцінка Untappd 3,89, що доволі високо, я вам скажу. Що очікуємо, я думаю, це такий також альтернатива короні та альтернатива, в котру вже не потрібно додавати лайм. Що це просто літнє пиво, умовно, для басейну, щоб біля басейну на пляжі ось так випивати. Свіже, легке, думаю, хоча 5,3 алкоголю це, ну, це вже багатенько для такого легкого літнього пива. Ну да, аромат такий, що ти в звичайний лагер додав лайму. Ось сок лайму, може навіть і лайм туди і кинув. Він не прям sour, ні. Ну, по типу Lime Sour Mexican Lager. Він, мабуть, кисліший, ніж звичайний їх Mexican Lager. Тут є для мене не дуже приємна гірчинка, котра, ну, як, знаєте, як від цедри. Така вона мені тут трошки-трошки невдала, неумісна. Ось вона залишається так. Чи це, може, хміль грає? Я ж такий експерт, знову ж таки кажу. Ну да, ось ця гірчинка, при тому, що я дуже полюбляю гірке пиво, але тут вона якось не вписується, точніше, навіть виписується з загальної картини. Ну, скажу так, ось знаєте, коли ти з'їв пігулку, і ти її розжував, і в тебе ось гіркота ця залишається, ось така вона трошки неприємна.
Як на мене. П'ється легко, п'ється кисло, свіжо. Це реально 100% варіант для відпочинку, для того, щоб його випити багато, але ось ця гірчинка, вона мені псує трошки враження. Не знаю, я цьому пиву ставлю 3,5 через те, що мені не заходить саме цей баланс з гіркотою, котрий трошки відсутній. Спробувати можна. І ще ось алкоголю 5,3, як на мене, це забагато, тому що ну наздогонить він тебе, наздогонить, і що буде потім, ти не знаєш вже. А п'ється легко, тому що алкоголь не відчувається. Ні, ось ця гірчинка все псує. Але може це зараз в цій атмосфері в квартирі. Якщо б я був десь на відпочинку, то може воно б набагато краще заходило. Я б казав би, що ось це зараз в атмосферу прям класно влітає. Тому що завжди реакція і оцінка на пиво, вона співпадає з атмосферою, в котрій ти перебуваєш. І якщо ти вчора десь дуже класно відпочивав, попивав якесь пиво холодненьке, смачне, тобі все здавалось класно, ти такий йому там в Untappd ставиш 4,5 бали, а через тиждень ти його вдома просто після роботи п'єш, ти такий, ну щось не 4,5, там, а 3,75. Тому тут багато вирішує саме атмосфера. Я б це пиво повторно би не брав, на жаль. Далі в нас йде пшеничне бельгійське класичне пиво, відбір, або, як хочете називайте, бланш, бланк, блан, як вам зручніше. Це в нас Wallonia Wit. Це другий сорт, котрий варила броварня. Що можна ще примітити, що на кожній ось це 2085 дефіс, і ось це, як я розумію, яка варка пива, який саме новий сорт був. Тому що тут у нас, наприклад, 2085-19, це 2085-2. Так, 5,5 алкоголю, гіркота 9, оцінка Untappd 3,73. Оцінки високі, оцінки, бачите, дуже високі. А, трав'янистий такий чомусь. Дуже трав'янистий. Кислинка є в ароматі. Трави якісь. А що в нас по складу? Хай пінка поки впаде. Так, вода, солод, вівсяні пластівці, пшеничні пластівці, хміль, цедра апельсину, цедра лимону, імбир, чорний перець і дріжджі. Ого, о, прикольно, чорний перець, імбір. Ну, аромат цікавий, я не можу зрозуміти, чим саме він дає таку ароматику. Воно сухе, як на мене. Терпке таке, легке, дуже швидко заходить, прям дуже легко п'ється, дуже питке пиво. О, на післясмаку приємна пшениця, дуже приємна пшениця. Це все непогано. Ой, дуже приємний післясмак. Він прям пшеничний-пшеничний такий. Цедри не відчувається так, ну, як не знаю, як може захотіти тим людям, це зараз ось таке припущення, люди, котрі там полюбляють Кроненбург Бланш, ось цей 1664, їм таке пиво може не зайти. Так, тому що тут немає яскраво вираженої ось цієї цедровості в Такої цитрусовості. Я, як людина, котра в бланшах, в наших мас-маркетових, не полюбляю цю лимонадність, мені якраз ось такий легкий, по своєму смаку прозорий, якщо так можна виразитись, він мені більше подобається, ніж то, що в нас роблять в мас-маркету. Ціна за 0,33 в нього 60 гривень на сайті, я подивився. Тому, ладно, тут питань нема, від мене буде 3,75. Стиль пива трошки не мій, але в цілому реалізація прикольна, можна спробувати, якщо ви полюбляєте саме бланші. І далі в нас вже йде New England IPA, це у нас AZACCA NEIPA. Ілля Азака, Ацака, не знаю. Оцінка Untappd в неї чи в нього <laughs> 3,82, 5,7 алкоголю, гіркота 20. Що ми очікуємо від NEIPи? Від NEIPи ми очікуємо соковитість, тропічність, цікавість, інтенсивність, без гіркоти, склад. Раз у нас це в традицію війшло. Азака вона все-таки. Так, склад: вода, ячмінний солод, пшеничний солод, вівсяні пластівці, хміль, дріжджі. Все. І у нейпашок я завжди очікую на крутізний колір. Перевіримо. О, да. О, да. Блін, хочеться все вилити, але ладно. Як бачите, це пиво ще в старому дизайні банок. Зараз у нас весь український крафтовий ринок переходить на банки ось такі височенькі. Як мені пояснили, це через те, що є виробництво у нас, ну, умовно, є одне виробництво банок в Україні, у котрих майже всі закупаються, і воно перейшло на такі банки. І тому діватись нікуди, а імпортувати банки – це дуже дорого. Тому наші виробники роблять такі банки, і всі пивоварні переходять саме на такий формат. Ви могли це вже помітити, я думаю. Тут тропічність така прям дуже приємна. Прям не манго, ананас може якийсь. Ой, прям класно. Прям свіжо, легко, тропічно, ананасово. Десь реально манго, диня може якась. Дуже приємно, і цей колір прям кайф. Ну, чесно, я це можу залпом ось так випити. І так не можна, звісно, не потрібно робити, тому що ти прогавиш все пиво. Але настільки питке, настільки соковите, настільки смачне. Це класно. Це класно. Ось зараз класно. Я його також брав, це пиво, у нас в Дніпрі в закладі в кедах. І воно тоді мені здалось таким, ну, проходнячок. Ну, не знаю. Скільки воно коштує, я зараз не скажу, не знаю. Але в закладі я його брав щось за 0,3, я не знаю, 100 там гривень, щось таке було. Легка гірчинка, сухе тіло, дуже питке, дуже соковите. При тому, що воно для мене і сухе, воно і соковите. Як так сталося, я не знаю. Це смачно. В ньому немає багато там усього, знаєте, накручено. Ні. Це простенько, але дуже смачно, збалансовано. Це така, ну, для мене дуже смачна, заходяща така NEIPA, щоб людям надати, і вони такі: вау, от ще й таке пиво буває. І це без додавання чогось там. Я думаю, це ось саме той формат, котрий потрібно людям давати, знайомитись. І дивувати, що пиво може бути і таким.
Це смачно. Смачне, соковите. Від мене четвірочка точно летить, тому що ось зараз воно мені зайшло. А ось 2 місяці тому, чи там півтора, воно мені не дуже зайшло. Тому ось то те, що я говорив на початку. А далі в нас йде пиво, про котре мені, ну, я не знаю, декілька людей точно казали, що це просто щось неймовірне, соковите, тропічне, прям це вишка всіх нейпашек. Ось такі думки я чув про нього. І тому зараз, знаєте, завищені такі очікування. Що це в нас? Це Tropic Ale. Я правильно кажу? Tropical. Tropical. Окей. 6 алкоголю, гіркота 20, оцінка Untappd 3,98. І це в нас колаборація. Колаборація 2085 і, як я правильно розумію, лабораторії, котра виробляє дріжджі White Labs. Так, наша колаборація з дріжджовою лабораторією White Labs. Ми власноруч привезли особливий штам дріжджів, що характеризується яскравим ароматом тропічних фруктів при біотрансформації хмелю. Колір помаранчевий з консистенцією ананасового соку, аромат стиглого персику, маракуї, манго, ананасу та ванілі. Ну, заявочка дуже сильна. По складу ще раз пройдемося: вода, ячмінний солод, пшеничний солод, вівсяні пластівці, пшеничні пластівці, хміль, дріжджі. Все. Ананасовий сік на колір, якщо я <laughs> не помиляюсь, ну мені здається, щось таке. А він не такий яскравий, виразний, як минулий. Я тут щось відчуваю знайоме, і це не ананас, а якийсь фрукт, може персик? Ну, да, щось схоже на персик, на нектарин може. Ось якось так. Це виглядає для мене не так гарно, не настільки гарно, як минуле, тому що минулий мутнячок, він прям був дуже гарний. А цей, ну просто, я просто думав, тут буде така ж сама тема. На жаль, ні, він виглядає просто як пиво. По ароматиці бума якогось нема, просто приємна, трошки з нотками персику. І це дуже класно, що це без додавання персику робиться. Ой, ні. Тут в мене трошки не потрапили. На жаль. Я думав, це для мене буде разнос такий, знаєте, що я буду зараз бігати, кайфувати. А минулий зразок все ж таки кращий, тому що з цим, це для мене за солодке. Не полюбляю солодке пиво. Помірна гірчинка, все приємно, але для мене за солодке. Ось саме дуже солодко, як я розумію, спрацювали дріжджі. Це ось такий штам, я не буду тут щось там казати розумного. Тропічно, дуже тропічно. Так, тут все, що це пишуть, воно відчувається. Тут безсумнівно, ось ці консистенція ананасового фрешу. Щось таке. Щось таке мені за солодке. Ось мені просто за солодке. На жаль, я дуже багато очікував від цього пива, як бачите, розчарувався. Але це все ж таки проблема моя, тому що ну просто не мій смак. Я б його повторно точно не брав.
Воно смачне, воно соковите, воно з гірчинкою, але знову ж таки, ви зараз від мене чуєте, що це прям соковите п'ється, класно, не дуже гірке, бла-бла-бла. І при всьому тому я вам кажу, що якщо ви взагалі не полюбляєте гірчинку, то тут вона буде все ж таки виразною. Вона помітна, дуже помітна і дуже заставляє, знаєте, на себе звернути увагу. Тому я вам раджу подумати, наскільки ви полюбляєте гірке пиво. Ну не моє. Ну, я знаю, що зараз, знаєте, можна сказати, що по типу, яка оцінка? Я, наприклад, можу сказати, що, ну, виходить так, що якщо в стилі, якщо в спробу це все вийшло класно, все виходить, все як має бути, тому там я маю поставити йому там 4+. Але з іншої сторони, як правильно ставити оцінки? Як на вашу думку, по типу смачно, не смачно, чи все ж таки ми по стилю беремо? Що вони все зробили правильно, а мені не подобається солодке. І як я маю це оцінити? Тому що якщо, давайте так, по правильності, по тому, як воно задумалось, як воно заявлено, я йому можу спокійно ставити там, ну, 4 бали, також 4 бали. Але по тому, як мені сподобалось, ну, не моє це пиво, не моє це пиво, тому від мене саме за смак, ну, десь, я не знаю, 3,25, 3,5, тому що, ну, блін, за солодкий. І завишені очікування були. West Coast IPA 6,3% алкоголю, гіркота вже 72, і в нас оцінка Untappd тут 3,85. Як ви могли помітити, дуже багато, ну, майже кожне пиво отримує оцінку майже під четвірку. А значить, що людям в цілому заходить, і тому броварня розвивається, робить своє пиво і далі. Склад, я думаю, нас тут не здивує взагалі. Так, вода, ячмінний солод, пшеничний солод, вівсяні пластівці, хміль, дріжджі, да? Да. Все, да, <laughs> більше нічого нема. Ой, ой-ой-ой. Хмелевий аромат одразу пішов. Сухий, ароматика дуже суха, дуже цитрусова, приємна. Вона і суха, і соковита. Я не знаю, щось в мене якась, знаєте, щось зламалося в мені, тому що я вже другий раз кажу і сухе, і соковите при тому. Трошки хвої, трав'янистість може, але все ж таки на себе тягне цю ковдру, це все ж таки цитрусовість, це приємно, і це одразу ти розумієш, що воно буде дуже гірко. Без питань. Ось це без питань, це класична класика, це те пиво, котре, ну, ти береш, ти знаєш, що ти отримаєш, і ти від нього кайфуєш. Ти там не шукаєш вже нічого, прям, знаєте, ось цього обширного, як в наїпах. Алкоголь він невідчутний, і, знову ж таки, він з вами може пограти. Сухий, хвойний, цитрусовий із такою помірною тривалою гірчинкою на післясмак. Для мене це, знаєте, ще один варіант пива, котре я можу пити, ну, умовно, кожен день. Ось буквально це може бути пиво на кожен день, тому що воно супроводжуюче. Це класно, це смачно, це радити можна. І знову ж таки можу сказати, що це те пиво, котре ти можеш взяти як Для знайомства людини з West Coast IPA. Ось знайомство зі стилем, ось воно таке і є. Смачне пиво, четвірочка знову від мене. 4 – це для мене, ось знаєте, прирівняти к п'ятірці, але п'ятірка, якщо я колись це ставлю, а іноді таке буває, то значить це все, це топчик з усіх топчиків. А це просто гарний представник, крутий представник саме цього стилю. Смачне пиво, дуже раджу. І останнє пиво на сьогодні, я думаю, воно трошки не в тему, знаєте, тому що після такої історії там кислої, насиченої, гіркої, пшеничної, ставити сухий ірландський стаут, котрий вже менше алкоголем, ніж все, що було. Ну, така собі історія, але я розумію, що люди, котрі тільки заходять на сторінку, тільки знайомляться з крафтовим пивом, вони подивляться і скажуть, а ну я полюбляю темне пиво, що я можу спробувати у цій броварні темне пиво? І через це я взяв саме Irish Dry Stout на огляд, при тому, що на сторінці він вже є як сліпа дегустація. Тому давайте його ще раз спробуємо. Що ми маємо? 5 алкоголю, 30 гіркота. По складу у нас вода, ячмінний солод, смажений ячмінь, хміль, дріжджі. Все. По антапту, по оцінці 3,70. Стандарт, стабільність, класна оцінка. Ось тут прям все іде в них, знаєте, в рівень. В нашій інтерпретації цього стилю ми зімітували як мінеральний склад води Ірландії, так і солодову складову засипу у поєднанні з благородним британським хмелем. Сухі ірландські стаути для мене трошки завжди водянисті, тому я зараз це можу сказати. Але як представник він вже, ну, все усім доказав, він все довів, тому що він показав сліпій дегустації, що я кращий з того, що було. Ой, приємний кавовий, приємний кавово-карамельний з якоюсь навіть цукеркою. Ой, аромат дуже класний. Ось зараз, до речі, що я вам скажу. Ось мені так аромат дуже подобається. При тому, що до цього я, ну, не так прямо від сухих ірландських, я таких, ну, типу, ну, сухі ірландські. Ну, да. У смаку є все та ж сама проблема, але це не проблема, це стиль такий. Це такий стиль, це моя проблема, що мені воно просто не подобається у смаку, тим, що воно трошки водянисте, тим, що воно легке. Тому що я коли бачу темне пиво, я одразу хочу, щоб воно було тягуче, міцне, таке лікерне, знаєте, по типу імперців. А це ось просто, щоб випити там 1, 2, 3 келихи, може навіть так, може в Ірландії так і п'ють. Це приємно, це дуже кавово, ось прям кава, кава, кава. Не чорний шоколад, ні. Тут саме кавові зерна. Ось ароматика, вона ще з якоюсь цукеркою, а ось смак прям кавові зерна, і вони дуже приємні, мені прям реально подобається. Знову скажу цю, мабуть, прописну істину вже, що це те пиво, котре можна надати людині, щоб познайомитись зі стилем. Ну ось як сухий ірландський стаут, четвірочка від мене відлітає йому, і в доказах, знову ж таки, якщо я вставлю тут посилання, чи тут десь посилання, що В сліпій дегустації він прям виграв всіх. 2085. Що ми маємо в підсумку по цим 6 банкам? У нас тут за кадром ще 6 банок стоїть, але це вже для інших оглядів. Для TikTok, Instagram, як я казав. Що ми маємо по кожній позиції? TROPICALE дуже великі очікування, на жаль, не моє. На жаль, зовсім не моє, дуже солодке пиво, я таке не полюбляю. West Coast IPA класика, раджу всім, хто хоче познайомитись з тим, як має виглядати цей стиль. Lime Sour Mexican Lager не зайшов в тому плані, що ось ця гірчинка, вона якась, ну, вона якось вибивається, вона неприємна, вона як від таблеток, знаєте. Далі в нас сухий ірландський стаут. Без питань, дуже смачно реалізовано, все класно. Wallonia Wit цікавий літній для мене варіант, котрий я б краще пив, ну ось як класний бланш на літо. І AZACCA NEIPA сьогодні це мій фаворит, його подача, його візуалізація, як він все ж таки виглядає, це супер. І на смак тропічно насичено, я про нього змінив свою думку, тому що в той раз він мені не зайшов. І в цілому, що я можу сказати про броварню? Я вже це сказав, що реально вони класно роблять класичні сорти. Я дуже раджу всім знайомитись, може навіть, ну, реально через 2085 знайомитись з якимись сортами, котрі ви ще не пили. Погана новина то, що дуже складно знайти їх пиво. Ну, відносно дуже складно, тому що крафтові бари це так. Але, наприклад, якщо ми беремо, ну, маленькі міста, в яких немає крафтових барів, немає там пива 2085, в Сільпо його теж також умовно немає. І на сайті, як я бачу, зараз представлено там 4 позиції. Таке, знаєте. А хочеться, щоб з таким пивом більше людей знайомилось. Як завжди, всім дякую за перегляд. Підписуємось, не підписуємось, лайки, не лайки, все як завжди. Автор не експерт, в пиві я не розуміюсь. Це була не реклама, тому що щось мені сподобалось, щось ні. Так рекламу <laughs> ніхто не робить. Але ну, щоб мало ли хто скаже щось, що просто чувак зробив рекламу броварні і робить вигляд, що це не реклама. Ні, насправді такого нема. TikTok, Insta будуть огляди інших позицій. Я це розоб'ю, мабуть, на 4 відоса. Десь, я думаю, приблизно протягом 2 місяців це буде виходити. Хардзельцери, колаборація з Монобанком, колаборація з гуртом Карна і також перший в Україні органічний сідер. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, гарного дня. Пийте якісне та приємне для вас пиво. Не слухайте нікого, пийте те, що вам подобається.